Поділюся власним досвідом. Повернення з війни – це не такий легкий процес, як вважають багато людей. Ми всі військові, які брали участь у бойових діях, які беруть участь у бойових діях, це розуміємо, тому що кожен з нас тут присутній, майже всі отримали якісь поранення, майже всі проходять реабілітацію різних ступенів, тому що без реабілітації ми не можемо існувати далі. І саме головне після повернення з війни – це реінтеграція в мирне цивільне життя. Які чинники допомагають нам плавно перейти з військового, з відходу від бойових дій в мирне життя? Мені допомогло це родина, це друзі, і саме головне – це не потрібно зупинятися, коли ти знімаєш військову форму. Тому що якщо ти зупинився, то зупинилось і час, і життя.